В яких я є наразі.
Що ви знімаєте? Знімати вместе.
Сідайте. Ми знімаємо відео про те, як збільшити прибуток. Правильні інвестиції, які...
Работать надо.
<laughs> Найкраща інвестиція для тих, хто заробляє до 3000. Прибутковість більша за біткоін, надійність вища за долари під матрасом, а ріст набагато більше, ніж ціна на полуницю. Куди вкладати, щоб зберігати і примножувати свої статки кратно? Розберемо в цьому відео. Поїхали. Всім привіт, мене звати Максим, я священник, який допомагає заробити на Феррарі. Я трансформаційний тренер, автор книги, допомагаю людям отримати зовнішні результати через внутрішні зміни роботою свідомістю, підсвідомістю і розумінням вищих законів. І в цьому відео ми розбираємо, яка найефективніша інвестиція в наш час. Давайте розбиратися. Для цього нам в першу чергу треба зрозуміти, що у нас є три основних інструменти, три основних навички в досягненні фінансової свободи, фінансової стабільності і незалежності. Що це за три навички? Перша навичка – це у нас вміння заробляти, це приток коштів. Друга навичка – це зберігати. І третя навичка – це вміння примножувати. І інвестиція у нас відноситься більше до навички примножування коштів. Але люди, які заробляють, поки ми заробляємо до 3000 доларів, який інструмент є найефективнішим в цьому шляху примноження? Ми детально розберемо на прикладах в цьому відео. Перед тим, як примножувати свої кошти, в моїй книзі, в моєму методі, ми в першу чергу розглядаємо підхід пробитого відра. Нема сенсу вливати відро, поки воно пробите. Тож, в першу чергу, ми розглядаємо, де у нас іде уток коштів. І я не просто так сижу в цьому місці, позаду мене ЦУМ. Я тут сижу, тому що я сьогодні не на офісі, а відео треба зняти. І сів я обрав це місце не просто так. ЦУМ позаду мене. Це бутік, один з найпопулярніших, найвідоміших в столиці, в Києві у нас. І це місце, де в 2021 році люди витратили, купили на 144 мільйони гривень. 144 мільйони гривень за рік придбали в цьому місці. У 2023 році, після початку повномасштабної війни, вже було зареєстровано ріст в 163%, що, якщо я не помиляюсь, давайте я тут прописав, ага, було 150 мільйонів і приріст 163%, що привело до 244 мільйонів. В одному тільки місці, на одяг. Ви подумаєте, скажете, що це багаті люди, це не всі українці, це заможні, хтось каже, що накрали і там скупляються, і це речі. Окей, давайте подивимось на іншу графу. Алкоголь і тютюн.
Інша складова, де люди витрачають свої гроші. Знаєте, скільки витрачено за рік українцями? Спробуйте здогадатись. Ну, навряд чи ви здогадалися. Це 210 мільярдів. 210 мільярдів гривень. 210 мільярдів гривень. Це близько 36 тисяч на дорослого українця. 36 тисяч на рік. Ви скажете, ну я не п'ю, я не курю, мене це не стосується. Окей, давайте подивимось наступну графу. Це кава. Тільки кава, не всі напої, а кава. На каву, як думаєте, скільки витрачено українцями? Майже 2 мільярди доларів. 1,9 мільярдів доларів українці витратили на каву. Це близько 28, 20, майже 29 тисяч на людину в Україні. Це продукти, які ніякої цінності не несуть. Кава не дає нам енергії, якщо що, вона бере енергію нашу і вивільняє. Потім у нас спад після цього. Тому це продукти, які є абсолютно некорисними, навпаки, максимально шкідливими для нас. І при цьому ми, середній українець, витрачає 1500 доларів, виливає замість інвестування, примноження. І це у нас відноситься до другої графи, тобто збереження. Перше у нас примноження, друге у нас збереження, акумулювання і третє інвестування. І ось ми з вами тільки що порахували. Я забув вам урахувати гемблінг. 160 мільярдів, так, 160 мільярдів люди витрачають на гемблінг. Якщо це якось до вас відноситься, то в першу чергу нам треба закрити ці дірки перед тим, як туди вливати. Наступний пункт у нас, давайте розрахуємо, куди нам краще інвестувати. Якщо ви заробляєте до 3000 доларів, тобто ви можете приблизно інвестувати 100-500 доларів на місяць, що є гарною сумою. Від 4 до 20 тисяч гривень приблизно ми можемо, якщо зберігаємо, що заробляємо, якщо зберігаємо, якщо можемо вкладати. Ми зараз порахуємо на 100 доларів, порахуємо на 1000 доларів, скільки ми можемо заробляти, куди ми будемо інвестувати. Якщо при цих сумах ми не можемо інвестувати в нерухомість, ми не можемо інвестувати в якийсь серйозний бізнес, але ми можемо інвестувати в найпопулярніші інструменти, які я вам в Ютубі чи в інтернеті вам запропоную. Це інвестиції в депозити, в облігації, це якоби найстабільніші, але насправді не приносять прибутку, бо інфляція це з'їдає. Другий інструмент у нас це фондові ринки, найпопулярніший, найстабільніший, найбезпечніший це у нас S&P 500. І криптовалюти, що є більш ризиковими, але якоби більш прибутковими. Це основні інструменти, які ви можете собі зараз дозволити, найпопулярніші, найпростіші, які можна використовувати. Але давайте порахуємо, чи дійсно вони прибуткові, чи дійсно вони нам приносять якийсь прибуток. Якщо ми візьмемо оцю формулу, формулу складного відсотка, І ось що тут, що ця формула означає, якщо ви хочете порахувати. І ми візьмемо, якщо ми будемо, у нас є прибуток, ми зберігаємо і ми інвестуємо, приумножимо. Якщо ми візьмемо на прикладі спочатку $100, ми стабільно, дисципліновано відкладаємо, інвестуємо $100 щомісяця. Використовуючи складну формулу, ми рахуємо, що за 10 років, використовуючи ці три різні методи інвестування, тобто депозит під 6% в середньому, зараз це S&P 500 це 8% річних, і криптовалюта приблизно 15%. Понятно, може бути 1000, а може бути мінус 50, мінус 100, мінус 1000%. Тому беремо середній показник, адекватний, стабільний, 15%. Виходячи з цього, якщо ми будемо з вами інвестувати, у нас вийде ось така табличка. Інвестуючи 10 років, $100, 1200 на рік, 12 тисяч доларів за 10 років ми інвестуємо. Ми з вами отримуємо ось такі прибутки. Тільки це не прибутки, це разом з тілом. Можете відрахувати 12 тисяч, будете розуміти, скільки це вам принесе прибутків. Тобто у нас буде 15 592, якщо на депозит, тобто ми заробимо приблизно 3,5 тисячі доларів. Якщо ми інвестуємо за 10 років, якщо ми інвестуємо в S&P 500, то ми отримуємо приблизно 5 тисяч за 10 років. Якщо ми інвестуємо в криптовалюту, ми отримуємо приблизно 28 тисяч потенційно, може більше, може менше, 28 тисяч, тобто ми з вами десь згенеруємо 16 тисяч доларів за 10 років. Тобто додаткових згенерували. Тобто наше тіло, 12 тисяч доларів, працює на нас і приносить нам ось такі кошти. Якщо розділити на 12 років, 10 років по 12 місяців на 120, то ми отримуємо цифри. Давайте порахуємо, і отут я напишу цифри, скільки ви отримуєте прибутку за місяць. І тут нам треба врахувати, що у нас буде мінус 10% податки, коли ми виводимо інвестиції, у нас 10% приблизно податки забирає держава, і ще треба враховувати інфляцію. Це мінімум 10%, а то і треба це рахувати набагато більше. Ми візьмемо по мінімуму. Тобто мінус 20% можете сміливо віднімати, а по-хорошому віднімати треба буде її всі 50 з інфляцією. І ось ми тепер розуміємо інструменти, які нам рекомендують в інтернеті, інструменти, які найпопулярніші, ось скільки вони можуть нам принести. Геть небагато. Квартиру не купиш, машину не купиш, бізнес не побудуєш. І точно не пахне фінансовою свободою. То що це за інструмент, який допоможе нам отримувати стабільний прибуток, розвиток, Примноження нашого капіталу і приведе нас 100% до фінансової свободи. Що це за інструмент? А це інструмент, який я вам вже назвав. Три складові, від яких у нас залежить фінансова свобода. Що це за складові? Правильно, це у нас приток, збереження і примноження. Інструмент, який нам допоможе збільшити і гарантувати нашу фінансову прибутковість, стабільність, це інвестування в приток, збільшення нашого притоку. І ось цифри, якщо ми будемо впливати не просто по $100 інвестувати в третю складову, а будемо інвестувати кошти в наш приток, ми знайдемо інструменти, щоб розвинути наш прибуток. І коли ми розвинемо наш прибуток і будемо інвестувати не по $100, а по $1000, то ось такі цифри ми зможемо отримати через 10 років. Це у нас буде, навіть якщо це депозит 155 тисяч, 170 тисяч в S&P 500 і 280 тисяч, якщо це криптовалюта під 15%. Це вже суттєві гроші. За це вже можна і бізнес гарний побудувати, і квартиру купити, і машину купити. Тож, як нам цього здобути? Нам треба інвестувати, відповідно, по $1000 в місяць. Як це зробити? Нам треба розвинути наш приток, розвинути наше збереження і інвестувати в примноження не $100, а $1000. Як нам досягнути цих 3, 3, 5, 10 тисяч доларів? Це те, що я роблю з своїми клієнтами. Нижче додам посилання, де ви можете доєднатися, щоб доєднатися до наших платформ, тренінгів, розборів, інтенсивів, де ми займаємося збільшенням нашого притоку через внутрішні зміни, через ментальні зміни, через контакт з вищими силами. Як ми збільшуємо приток? Нам необхідно для цього всього дві складові. Це дві цінності. Цінність, яку ми даємо в світ, і цінність, яку ми маємо в собі. Що таке цінність в світ? Це проблеми, які ви вирішуєте, і результати, які ви даєте. Це за що люди платять в світі. Будь-яка робота, будь-який бізнес складається з цього. Ви даєте цінність, даючи якийсь результат, якісь зміни, або вирішуючи якусь проблему. Будь-який бізнес. Аптека, магазин речей, автомобільний бізнес, торгівля, таргет, відеомейкінг, креатинг, спорт, тренерство, будь-що, куди ми не подивимось, будь-яка сфера, люди платять. Чим більшу проблему ви вирішуєте, тим більше люди вам готові платити. Тож запитайте себе, чи роблю я ту діяльність, чи моя діяльність, чи мій бізнес вирішує ту проблему, за яку люди, на якій я можу заробляти 3, 5, 10 тисяч доларів.
Якщо ні, можливо, вам треба змінити сферу діяльності. Якщо так, то як я можу це зробити? Це те, що ми робимо з клієнтами. Богдан збільшив свій прибуток в 2 рази за декілька місяців і вийшов з 1500 на 3000 доларів. Кирил заробляв близько 300 доларів, вийшов на 1500 доларів. Руслана заробляла 500 доларів, вийшла на 3000 доларів, приїхала жити в Іспанію. Це те, що ми робимо з нашими клієнтами. Допомагаємо їм трансформуватись і збільшити свій асет, збільшити свій активний прибуток в рази кратно. І тоді інвестувати, і тоді примножувати, і створювати фінансову стабільність. Це перша цінність, цінність, яку даю в світ. Друга цінність, над якою в основному я працюю, це цінність в мені. Перша цінність – це вудочка, якою я ловлю рибу. Друга – це цінність в собі. Чи вважаю я, що я достойний, що я вартий тих результатів? Чи я вартий гарної машини, чи я вартий гарного житла, чи я вартий 3 тисяч доларів, 50 тисяч доларів, чи можу я їх собі дозволити? Чи можу я собі дозволити збільшити свій чек? Чи можу я собі дозволити йти на ризики? Якщо у нас є цінність в собі, ми знайдемо, як здобути ресурси, ми знайдемо інструменти, бо я цінний, я вартий, і я не погоджуюся сидіти в болоті, я не погоджуюся сидіти в тих умовах, в яких я є наразі. Сідайте. Ми знімаємо відео про те, як збільшити прибуток. Правильні інвестиції, які...
Работать надо.
<laughs> Дівчина, як почула, що треба думати, інвестувати, вирішила, що не варто, і пішла працювати. Работать надо. Ось, людина пішла працювати. Ми з вами розібрали аспекти, від яких залежить наше примноження, наша стабільність. Тобто збільшення нашого притоку, вміння зберегти кошти і вміння їх правильно інвестувати. Але є третій аспект, і я вважаю його найважливішим, це аспект надрівня, духовного рівня. Це про те, що Творець, вищі сили нам зазначили і дали. Для чого ми живемо, яке наше покликання? І це вас стосується, бо у вас є таланти, у вас є бажання, мрії. Звідки вони взялись? Чому саме у вас ваші таланти? Просто що у вас виходить гарно, те, що у вас легко дається, але не те, що у вас, до чого у вас є схильність. В чому це? Воно у вас є 100%. Кожної людини воно своє. Чому воно у вас є, у інших його менше? Чому саме у вас? Бо у вас є певне покликання. І коли ми реалізовуємо своє покликання, коли ми реалізовуємо Цей дар, він не даний для вас, він даний для інших. Ваш талант, він створений, щоб дарувати його іншим, давати цінність в світ. І коли ми цінуємо себе, коли ми створюємо цінність в світ, вищі сили нас благословляють. Це для того, для чого нас створено. Розвиток себе як особистості, як душі вічної, і створення цінності для світу. І коли ми це даємо, коли ми цим ділимося, цими плодами, то нас вищі сили благословлять, бо вони є джерелом. На англійській source, коли наша робота, наш бізнес є resource. Source, resource. Робота і бізнес – це те, через що нам приходять кошти. Але джерело, вищі сили – ті, хто приходить той приток. Якщо ви подумаєте про своє життя, ви вірогідніше згадаєте, що у вас були такі ситуації, що інколи для вас приходять можливості, приходять ідеї, приходять люди, і дивовижним чином все складається. Бо вищі сили це дають. А буває таке, що ти намагаєшся, робиш і нічого не виходить. Вищі сили сприяють. І коли ми встаємо на правильне русло, даємо цінність, маємо цінність, і примножуємо, то все буде.